Кіровоградську сортодослідну станцію, що в Ульяновському районі, розділять на півтори сотні паїв. Таку процедуру мали провести ще двадцять років тому, та через приховування необхідних наказів колишнє керівництво установи залишило працівників без земельних наділів. Минулої п'ятниці працівники та колишні співробітники сортодослідної станції, будучи у відчаї, перекрили автошлях Київ-Одеса. Тоді Міністерство агрополітики пообіцяло докласти максимум зусиль, аби владнати цей конфлікт. То чи достукалися селяни до міністерських кабінетів, далі в сюжеті Яни Семенюк.
За час відстоювання селянами права на земельні наділи пані Марія більше двадцяти разів побувала в міністерських кабінетах. Після цього поплічники обрали її головою своєї ініціативної групи. Перед блокуванням автошляху з Міністерства агрополітики жінка отримала позитивну відповідь про розпаювання земель. Та після довгих років бюрократичної боротьби люди сприйняли документ як чергову відписку.
Просили мене, що спиніть людей, не йдіть на трасу. Я кажу, я не можу людей спинити. Люди в відчаї.
У разі, якщо б до кінця цього тижня по розпаюванню підприємства люди не почули конкретики, обіцяли знову перекривати автошлях.
Головою облдержадміністрації була проведена нарада, на якій чітко було визначені етапи, по якому ми маємо рухатись. Було докладено чимало зусиль для того, щоб ця зустріч відбулася.
На зустріч з протестувальниками приїхав представник Міністерства агрополітики Олексій Новічков. Він заявив, що вище керівництво налаштоване на роздержавлення земель сортодослідної станції. Для цього навіть винайшли механізм. Чому цього не зробили раніше, посадовець не пояснив.
Буде виділено як окремий цілісний майновий комплекс Кіровоградська сортодослідна станція. І в рамках малої приватизації оця Кіровоградська сортодослідна станція буде, планується міністерством до роздержавлення, до приватизації. І таким чином буде проходити розпаювання.
Проте цю процедуру можна здійснити за співпраці з Інститутом експертизи сортів рослин. Керівник установи висунув власні умови, на які селяни погодились без претензій.
Якщо ви зараз дасте мені добро і скажете, що оці наукова сівозміна, ви можете на неї претендувати, а все інше це на нього ми, то я тоді, коли почну писати ці листи, для вас це буде вже гарантія того, що ця земля нікуди не піде, ні від кого вже нікуди. Да, да.
Вислухавши всі додаткові пропозиції, представник міністерства пообіцяв звітувати перед селянами щотижня. Вестимуть діалог через Марію Бондар.
Він мені обіцяв, що засідаємо в понеділок у міністерстві і будемо вирішувати, зробимо другу комісію і будемо працювати, і будемо вирішувати, і будемо наступні кроки вам повідомляти.
Почутою інформацією селяни лишились задоволені. Проте через недовіру до державних посадовців попередили, що результатів розпаювання чекатимуть до весни дві тисячі шістнадцятого року. Якщо не отримають актів на землю, вдаватимуться до радикальних методів. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.